Мобілізація пенсіонерів тепер цілком можлива. Верховна Рада проголосувала за законопроект 13229. Давайте розберемо, про що він. Вітаю, я адвокат Марченко Поліна. На цьому YouTube-каналі ми продовжуємо говорити про законодавство, зміни в законодавстві, повістки, мобілізацію, а головне про ваші права і як їх захищати, якщо вони порушуються. Не так давно на цьому YouTube-каналі я розбирала дуже цікавий законопроект за номером 13229. І багато хто в коментарях написав, що його точно не приймуть, тому що даний законопроект врегульовував мобілізацію чоловіків у віці 60+ років, тобто, по суті, фактично мобілізацію людей пенсійного віку. І не дивлячись на те, що попередня редакція законопроекту була досить таки м'якою, що все було за добровільною згодою, за попереднім погодженням, те, що передали на підпис президентові, кардинально відрізняється від того, що ми обговорювали в минулому відео. І мобілізація пенсіонерів тепер цілком можлива. І в попередньому відео, хто його не бачив, рекомендую переглянути, а хто не хоче переглядати ціле відео, зараз ми розберемо, що ж було в попередній редакції цього законопроекту і чому я кажу, що в принципі він був таки досить добровільним і мобілізація 60+ була досить таки добровільною. Тому що в даному законопроекті чітко врегульовували, що постановка на військовий облік у віці 60+ років відбувається за добровільною згодою. Для того, щоб потрапити до лав ЗСУ, потрібно було спершу отримати згоду від Генштабу. Це доволі таки складно і досить таки довга процедура отримати таку згоду. Тому що, в принципі, всі ми розуміємо, що Генштабу доволі таки так багато задач, ніж ходити і затверджувати кожному, хто побажає у віці 60+ піти проходити військову службу, кожному затверджувати таку згоду. Якщо вам цікаві такі юридичні огляди законопроектів, обов'язково поставте лайк на це відео, натисніть на дзвіночок, аби не пропустити наступне не менш цікаве відео. І обов'язково підпишіться на цей YouTube канал, якщо ви досі цього не зробили, тому що тут розповідаю виключно про практичну сторону діючого законодавства, тут ніякої теорії. Ну і певно найголовніше, що в тому законопроекті було досить таки чітко врегульовано, що усе проходження військової служби відбувається добровільно, що є певний період випробовування, який мають пройти особи, які бажають проходити військову службу у віці 60+ років. Ну і, звісно, військово-лікарська комісія. За висновком військово-лікарської комісії, особи у віці 60+ років мають бути придатними до проходження військової служби. І здавалось би, нічого страшного такого в тому законопроекті, якщо його приймуть, не буде. Але тут законопроект прийняли, але не в тій редакції, за яку всі проголосували. І на підпис президенту передали абсолютно інший законопроект, який підготував цілу купу сюрпризів. Якщо президент України підпише даний законопроект, осіб у віці 60+ чекає багато сюрпризів. Давайте детальніше. І почнемо із найбільш суттєвої правки, яка кардинально була змінена в законопроекті, за який проголосувала, і в законопроекті, який передали на підпис президентові. І ця правка вносить зміни у статтю 37 закону України про військовий обов'язок і військову службу, яка регулює питання постановки на військовий облік. Тому що, як ми знаємо, чоловіки у віці 60+ виключаються із військового обліку і вони більше не є військовозобов'язаними. Саме в цю статтю були внесені зміни стосовно повернення таких військовозобов'язаних чоловіків на військовий облік. Якщо в попередній редакції у статтю 37 пропонувалась правка стосовно того, що громадяни України, які досягли граничного віку перебування в запасі, можуть бути за власним бажанням повторно взяті на військовий облік військовозобов'язаних у разі наявності листа або письмової згоди командира військової частини щодо прийняття їх на військову службу за контрактом у випадках, визначених статтею 10 статті 20 Закону України. Тобто тут ми бачимо цілий ряд обов'язкових умов, які мають бути виконані перш ніж поставити назад на військовий облік такого військовозобов'язаного. То в тій редакції, яку передали на підпис президентові, ця правка звучить зовсім по-іншому. Взяттю на військовий облік підлягають особи, які є кандидатами для прийняття на військову службу за контрактом відповідно до частини 10 статті 20 Закону України. І тобто тут ми бачимо, що немає більше абсолютно ніяких умов, навіть добровільної згоди про постановку на військовий облік. Тобто особа ще не є військовослужбовцем, особа ще не підписала контракт, особа ще знаходиться в статусі претендента, тобто вона ще, можливо, до кінця і не вирішила, хоче вона стати на той військовий облік чи ні, але вже її назад беруть на такий військовий облік. І, як бачимо, ніякої добровільної згоди або письмової згоди, чи взагалі будь-якої згоди на постановку більше не потребується. На ще більше про зміни в законодавстві і про прийняті законопроекти, і які наслідки це має для військовозобов'язаних, я щоденно розбираю у себе в юридичному блозі в Instagram. Тому якщо ви досі не підписані, однозначно рекомендую це зробити, посилання ось тут залишаю. Ну і наступна правка, яка також має не менш суттєве значення, це те, що процедуру мобілізації на контракт у віці 60+ її ще більше полегшили, і тепер ніякої згоди від Генштабу не треба, не треба тепер дотримувати всіх цих умовностей, а достатньо буде взяти згоду від органу військового управління або іншого військового формування. І відповідно ми бачимо, що коло суб'єктів, які можуть надати письмову згоду на укладення контракту з військовозобов'язаним, якому 60+ років, воно суттєво збільшилось. Відповідно, скажімо так, пропускні можливості для мобілізації 60+, вони суттєво розширені. Ну і третя, не менш суттєва правка, яка суттєво відрізняється від того, за що було проголосовано і що пішло на підпис до президента. Це, звісно ж, підстави для звільнення з військової служби для осіб, які підписали контракт у віці 60+ років. І для осіб, які мобілізувались у віці 60+ років, буде аж дві підстави для звільнення, окрім всіх тих, які є загальними і по яких може звільнитись, в принципі, будь-який військовозобов'язаний. Перша підстава – це у зв'язку з непроходженням випробувального терміну. В принципі, ця правка і так була, до неї питань, в принципі, немає. Да? Якщо військовозобов'язаний мобілізувався, але не пройшов випробувальний термін. Хоча, знову ж таки, які критерії проходження цього випробувального терміну ніде у нас в законодавстві не прописано, і все це буде виключно на розсуд командира, то друга підстава для звільнення, вона буде полягати у службовій невідповідності особи, яка проходить військову службу. І тут, знову ж таки, все на розсуд командира. І, відповідно, якщо військовозобов'язаний, який мобілізувався, підписав контракт у віці 60+, захоче звільнитися, То всі підстави для звільнення із тих нових, які пропонуються даним законопроектом, це виключно власна воля командира і його власне оціночне судження стосовно того, пройшов він випробовувальний чи ні, тому що критеріїв немає. І, звісно ж, чи є ця службова невідповідність. Тут ми, звісно, чудово розуміємо, що в період, коли не вистачає мобілізаційного ресурсу, коли мобілізаційні плани не виконуються, вірогідніше за все не буде ніякої службової невідповідності, а тих, хто мобілізувався майже добровільно у віці 60+, із військової служби уже відпускати не будуть. Ну і, звісно ж, традиційно моє питання до вас. Чи почнеться тотальна мобілізація чоловіків у віці 60+? Пишіть у коментарях, давайте обговоримо.